Доброго дня! Є таких двадцять п'ять платівок шкільної програми. Може, когось зацікавить. Це у нас в такій коробці. Раз, два, три і таких чотири платівки в одній коробочці. Потім є вивчення іспанського язика. Потім що у нас? Маяковський, школьна серія, десятий клас. Далі вивчення французького язика. Тут, по-моєму, є з першого до тридцять другого уроку. Так. Це польські пластинки вивчення французького язика. Потім є отака от русські народні казки дітям перед сном, ритмічна гімнастика. Далі <clears throat> англійський язик. Так, англійська раз. Англійський два. Англійська три. Англійська ще одна. Далі вивчення англійського язика. Потім ще англійський. Це все англійський, англійський і отака от про рицаря Айвенго. І говорить письменники. Такий альбом. Там різні письменники радянського періоду на дві пластиночки. Дякую.